Так, завалили свинку і перший етап обганяється отак леп. Я думаю, для тих, хто цим займається, це не новина. Ну, але для тих, хто перший раз, то для того, щоб усмалювати, треба спочатку отпарити, типа, виходить, і зняти оцей його захисний такий, воно з волоссям сходить зразу. Ну, ми на нього кажемо леп. Що така невеличка свинка. Так що калюха зараз обганяє, а потім вже чорнить. Ну, а я побіг справлятися по господарству. Так що, друзі, всім доброго ранку. Дякуючи нашим захисникам, ми маємо ще один ранок. Сонечко, правда, ще не встало, а ми вже працюємо. Є трохи роботи. Привіз калюнчика, зарізали свинку і рухаємося далі. Рухаємося далі. Смала. Дурня ліплю. Зараз буду брати відра, шкребачку, буду золото збирати чи мед. <laughs> Мед, як там пише один із пасічників Серега. О, каже, медок ось зараз назбираю. Я його загружаю та й мед у прицепчик. Ну, така у нас зараз 6 годин ранку, 5 встав, поїхав, забрав каляна, поки з'їздив на недру, поки забрав. Ой, хто там у нас із критиків каже, ой, 700 гривень це мало. Ну, по-перше, ми договорилися, і вірніше, Ну, не знаю. Договор був такий, я їду, забираю 700 гривень і одвожу додому. Ну, так і працюємо. І в залежності від свині, якщо свиня 100 кг, то це там 500 гривень. Якщо від 100 до 200, це 700 гривень. Якщо більше 200, це може стоїти 1000 гривень. Якщо ще більше, ну там уже люди по. Ну, це я маю на увазі для інших людей, тому що от це та сама ситуація. Скільки коштує порося? Там 2700, там 2,5. Скільки в тебе коштує порося? Ну, кажу, я не продаю. Ну, якщо і продаю, то по 3 тисячі гривень, поросята там, ну, 18, 20, 20 плюс. Тобто таким методом. От. І людина ж, ой, там нам можна купити по стільки. Тобто людина відштовхується від штуки, не бачачи насправді реальності. Так що старайтеся сприймати життя реальним і ставити себе на місце того, хто продає, того, хто купує, того, хто ріже і того, хто смале, розбирає. Тому що це важка робота, і я розумію, що свиноводи також не дуже багато на цьому заробляють на потоці. В цьому році, дякуючи зерновим, так, є трошечки зазор. Ну, але тим паче все в нас виросло до немогу по продуктам харчування. Ну, ті, хто контролюють ситуацію, то вони знають. А я, наприклад, не їздив в магазин, там поїду, потім кофе купити і просто охреніваю. Так що, ну, то таке, то 13 питання. Так що все залежить від того, яка свинка. І задавайте запитання, якщо задаєте запитання, є середнє арифметичне, або приблизно скільки буде коштувати свиня. Хтось ріже в 100 кг, хтось в 300. Хтось тримає 2 роки і ріже там 350 для себе. Тобто, ну, на вкус і колір люди всі різні. Так що робіть висновки і ставте себе на місце колія. Так що Калюха, ну, вже зняв верхній шар, зараз, мабуть, зачорнив або біжить. А, біжить по воду. Навіщо біжить по воду? А для того біжить по воду, щоб балон краще горів. Все вірно, біжить воно по воду, калянуха. От. І для які нашу він воду заливає в балон, щоб газу надовше хватило, да? Щоб краще горів. О, тому що конденсат вже сідає знизу, і коли теплу воду заливаємо, гарячу воду заливаємо, він піднімається і тоді він випалюється фактично весь балон. А так виходить, те все осідає і потім воно не горить. Так що, друзі, ранок. Дякуючи нашим захисникам, поки у нас ще один є.
Леся Петровна вже теж встала, не світ, не зоря. Встала, каже, у мене ще роботи багато. Ну, в неї завжди, вона встає раніше всіх, лягає пізніше всіх. Так що такі діла, так що рухаємося далі, працюємо. Так що, друзі, життя продовжується. Буржуєчка запрацювала. Надія Анатоліївна приїхала, Леся Петрівна погнала. Ну, а ми працюємо далі. Цим звіряткам вже мамка воно вже лупаше. Ну, тумбочка апетит, звісно, капець. І поросята вон біля корита вже сразу тільки приносиш корм, сразу працюють біля мамки. Там мамка викидає, от із-за чого я й перейшов на стартовий комбікорм, для того, щоб потім не приучати. Також, ну, як воно біля корита, то буде й порося. Всі також воно вистроїлися в рядочок, стають культурнішими. Все місце вже менше і менше в них на туалет, а то вони закакували все. О, там, де водичка, де сиро, там і ходять, то є добре. Всі теж чекають наступного і вже неділі. Також вже будемо їх реалізовувати. Ну, а тут Колян робить фаєр-шоу, почорнив, обшкріб, поробив дирочки і працює. Чому отак горить горілка? Тому що гаряча вода і різко піднімає газолін. І отак нерівномірно горить, типа не вистачає кислороду. Так що процес іде, калюха смале, ну а ми справляємося по господарству. Так що позаносив відеречка. Зараз досипаю на цьому проході і починаємо вбирати в клітках. Ну, свиноматками набагато легше, якщо культурні свиноматки. У них клітки чисто і вони ходять як положено раз у 9 годин. Десь так, по великому. Ну, а ці не стільки ходять, як перемішують усе, якщо вони активні. Так що, друзі, працюємо. Ну, рижики так само, все в них нормально. Все ходять вони в туалет в одне місце. Ну, отак поки лежать, зараз насипаємо їсти і вони повстають. Так що, друзі, без труда не витягнеш карасика із ставка. Працюємо, не опускаємо руки. Можемо, не можемо, потрібно. Так що, друзі, ну а ми рухаємося далі, потихеньку, потихеньку. Я думаю, ми нашкребемо на авто на 72-гу бригаду. І вже там хлопці потребують також ще один автомобіль. Та потреб дуже-дуже багато. Морська піхота, каже, буде наступна. От.
І треба глушилку ту ще купити, назбирати 77-му бригаду. Не знаю, з чого розпочинати, ну будемо помаленьку рухатися і дякуючи вам, дякуючи вашій небайдужості, ми закриваємо ті чи інші питання і таким чином зберігаємо не одне життя наших захисників, тому що виходів тільки два. Або йти служити в ЗСУ, або працювати для ЗСУ. Так що на цьому буде все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Ну а ми працюємо далі. Всім пока, пока, пока.